Це наша сьогоднішня ніч. Слава нашому ППО і слава нашим героям-рятувальникам. Настрій, самі розумієте, який, все ж таки вирішили пройтись, сходити в парк, а там нас зустріли чудові малесенькі троянди. Місце солоденькому завжди знайдеться. По дорозі додому зайшла до Аврори і купила там дві гірляндочки новорічні. Одна гірлянда на батарейках. Якась вона дивна. Друга з USB входом, але чомусь при підключенні в павербанк не загорілася. А зі звичайною розеткою впоралася чудово. Все працює. Живемо далі, не здаємось.